Федерація може напасти на країни НАТО вже у найближчі кілька років. Про це пишуть західні видання. Мовляв, німецькі спецслужби надали уряду дані, згідно з якими йдеться про те, що Росія може напасти на європейські країни вже у 2026-му. Наскільки реальний такий сценарій і як до потенційного нападу готується Альянс? Владислав Паливода розбирався.
Не встиг російський диктатор вчергове перемогти на так званих виборах і майже відразу почав сипати погрозами війни країнам НАТО.
Я думаю, что все возможно в современном мире, но я уже говорил, и это понятно для всех, что это будет в одном шаге от полномасштабной.
Я думаю, все можливо в сучасному світі. Зрозуміло для всіх, що це буде за один крок від повномасштабної Третьої світової війни.
Видання «Бізнес Інсайдер» повідомляє, німецькі спецслужби надали уряду аналіз російських військових загроз, в якому йдеться про можливий напад на країни Альянсу вже у 2026 році. Про це говорять уже і європейські лідери.
У нас є 2-3 роки, протягом яких нам потрібно нарощувати зусилля, накопичувати боєприпаси, виробляти озброєння, підвищувати безпекові можливості Європи і готуватися до вторгнення таким чином, щоб цього не сталося.
За даними Інституту вивчення війни, Москва готується до широкомасштабної війни з країнами НАТО. Мовляв, саме тому почалося активне відновлення двох військових округів в західній частині Росії.
Вона хоче таким чином показати, що вони будуть робити якісь рухи у відповідь на приєднання Швеції та Фінляндії до блоку НАТО, ну, начебто підсилюватися саме на тих кордонах, хоча ми розуміємо, що це вони готуються для можливих провокацій.
Та чи дійсно російський диктатор наважиться на пряму війну з Альянсом? Поки у самому НАТО серйозної загрози Альянсу не відчувають. Втім, за словами генсека НАТО Єнса Столтенберга, за діями росіян уважно стежать.
Майже всі російські сухопутні сили задіяні в агресивній війні проти України, тож ми не бачимо жодних безпосередніх військових загроз проти будь-якого союзника по НАТО.
Президент РФ радше хоче залякати такими висловлюваннями західні країни, впевнена прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас.
Він погрожує ядерною війною вже тривалий час, але це лише слова. Йому дуже добре вдається сіяти страх у наших суспільствах. Він слухає, чого ми боїмося, і якщо ми боїмося ядерної війни, то він посилює ці страхи. Після цього наша громадськість хоче стриматися в своїх діях. Кая Каллас, прем'єр-міністерка Естонії.
Тож такі заяви Путіна більше схожі на шантаж, кажуть уже наші аналітики. У такий спосіб він хоче вплинути на обсяги допомоги західних країн саме Україні.
Вони не хочуть такої ядерної війни, але хочуть когось з'їсти, на когось напасти.
І от постійно натякають іншим ядерним країнам, щоб вони відмовились від своїх зобов'язань стосовно, ну, в рамках НАТО, стосовно України.
Та конфлікту найближчими роками все ж не виключають. Президент Європейської ради просить країни ЄС переходити в режим військової економіки, щоб бути готовими до можливої загрози з боку РФ. Президент Польщі закликає збільшити оборонні бюджети країн Альянсу з 2% ВВП до 3%. До того ж, сам Альянс на 2024 рік збільшив свій військовий бюджет до понад 2 мільярдів євро, що на 12% більше, ніж у 2023-му. Альянс також підписав контракт на закупівлю 155-міліметрових артилерійських боєприпасів на суму більше мільярда євро. Готується там і до гібридних атак з боку РФ.
Зараз можуть бути глобальні гібридні війни такого інтенсивні, можуть бути там мільйон біженців намагатись перейти кордон, можуть бути різні кібератаки, які такого дають таку руйнацію, як використання збройних сил. Але в принципі в доктрині НАТО вже майже 2 роки як прописано, що гібридна атака великої інтенсивності дорівнюється збройному нападу, тобто це причина для активації статті 5.
А країни НАТО зараз проводять наймасштабніші від часів холодної війни військові навчання. Там тренуються відбивати атаки таких противників, як Росія. А участь в них беруть близько 90 тисяч військових з усіх країн-членів НАТО. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.